Вітаю вас, друзі, і ще декілька днів тому російські пропагандисти помпезно заявили про те, що, начебто, росіяни захопили Соледар. Новості, які приходять з ДНР, Соледар під контролем російських сіл, рубіж стратегічно важний. Усе почалося із того, що Пригожин, який керує ПВК Вагнер, заявив, що саме його гарматне м'ясо Соледар повністю захопило, але це одразу спровокувало срач між ним та міністерством війни Росії, яке було змушене спростовувати от і його заяву та Пригожин наполягав. Ще раз хочу підчеркнути, що в штурмі Солідара ні, участвовали підрозділення, крім кромі ЧВК Вагнер. Пригожин усе одно продовжував тягти на себе ковдру, але міністерство війни вийшло із новою заявою про те, що Солидар фактично не захоплений повністю, що він лише заблокований не вагнерівцями, а російськими десантниками. І тоді Пригожин взяв якихось ноунеймів, які сказали, що саме вони російські десантники і вони не мають жодного відношення до Соледара. мы, офицеры воздушно-десантных войск, заявляем, что не воздушно-десантные войска не принимали участие в штурме города Солидар. Штурм города Солидар осуществлялся силами только подразделений ЧВК «Вагнер». Нас на этом направлении даже нет. Історія із Соледаром спровокувала справжню медійну війну між Пригожиним та Шойгу, і це друзі просто прекрасно. Але яка насправді зараз там ситуація? Наше міністерство оборони повідомляє про те, що ворог намагається усе ще повністю захопити Соледар. Частково росіяни його дійсно контролюють. Це правда, але при цьому, попри заяви, неодноразові, що, начебто, Соледар захоплений, пропагандисти усе одно видають інформацію про те. Що повністю місто вони не контролюють. Послухайте та зверніть увагу на мапу поверхностна територія Солідара, центральної частини зачищена від противника. Ті, хто не захотів здаватися, відпустились в штольні. Там засілі нескілька сот чоловік, вони не здаються. Ситуація у Соледарі залишається дуже і дуже складною, але наші оборонці роблять усе, щоб зупинити російських загарбників. Ну а тим часом вже і самі інші російські пропагандисти не розуміють навіщо росіяни так вперто намагаються Соледар захопити. А зачем ви, зачем ви козачів в цій тріщині війни? За Бахмут і Солідар підпишіться, друзі, обов'язково на мій канал. Якщо ви досі цього не зробили, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І сьогодні з вами про це якраз і поговоримо. А ще про те, чому спроба взяти Солідар не допоможе росіянам виграти цю війну. Якщо стисло, то усе ниття у цього пропагандиста можна звести дося цього моменту не подавляя сопротивлення з воздуха, не разбив. він вважає, що російська пропаганда надмірно роздуває значення для Росії Соледару і питає: а на кого взагалі працює Міністерство війни Росії? А на кого сейчас фактически працює міністерство оборони? Воно працює на нашу перемогу. или на победу противника. Почему он так вважає? Тому, что он скаржиться на величезні катастрофічні втрати россиян на этом направлении. И, власне, про эти втрати неодноразово уже россияне сами казали. Ну и погибнут собственные войска. Вы же штурмуете в лоб, не обходя, не охватывая, ничего, не создавая группировок. Зачем вы сжигаете силы? которые нужны на наступление. Солдаты, пробивая эту линию обороны, заканчиваются. Очень тяжело дается каждая улица, каждый дом. А твізу алоцимки цинки, візуть даму так відбувається, тому що росіяни просто закидують наші позиції своїм гарматним м'ясом. Наші військові вже показували, як це відбувається, коли їхня піхота без підтримки важкої техніки просто пре вперед, залишаючи за собою поля трупів. Просто мурашник тридцять 30, 25, Я знаю. І от такі от безсмислені бої. І ось цей російський пропагандист звати його, якщо комусь цікаво, Максим Калашніков, здивувався і зробив для себе величезне відкриття. Виявляється, російському командуванню абсолютно плювати на втрати, виявляється, росіянам абсолютно байдуже скільки подохне їхнього гарматного м'яса. Зачем ви жжете життя? Для ваш то житні наших воїнів і бойців частних військових компаній, типу Вагнера, мобілізованих контрактників. Ви що це не ні Що ви деморалізуєте просто напросто Але зачекайте, хіба це все не виправдано? Російська ж пропаганда розповідає, що якщо росіяни колись повністю захоплять Соледар, то уся Україна от тоді точно впаде. Тоді почнеться серйозний прорив, і Росія обов'язково переможе. Хіба це не так? Ви що хочете сказати, що з падінням Бахмута Артемський Солідара, там фронт розваляться? Нічого подобного. Чим ви наступаєте сьогодні наступлення, практично безсмисленно. Та цей пропагандист він вірить у хороше. Він сподівається, що для Росії є інші варіанти перемогти. Наприклад, спочатку треба знищити усю нашу протиповітряну оборону, а потім нас усіх розбомбити. Є стільки льда альтернатива. Ні, отак от, от битися в укріплені райони, а перевести війну в воздух на подавлення ПВО. Чому ви не подавляєте ПВО? Чому ж це Росія не може працювати своєю бойовою авіацією саме так, як вона хоче? Чому вона не може літати над територією України у нашому тилу? На це питання вже відповідав поранений у центр прийняття рішень Рогозін. Да Тому що средства противоздушної оборони противника дозволяють создать такой купол. Когда заходишь заходиш в нього, точно потеряешь экипаж екіпаж і своє Ну гаразд. Дале може тоді Росії, хоча б допоможуть ракетні удари по нашій енергетичній інфраструктурі. Не тратить намір ресурси ракет на то, щоб воювати селіпастанцями наказує холодом тьмой асусім добровольчик на заразку на населення України. А натокатит озлобляється. Та вже. оце так відкриття виявляється, коли Росія воює проти трансформаторів, то вона досягає прямо протилежного ефекту від того, який вона хоче отримати. Хоча це, як видите, не приводить до здачі Україні, приводить до того, що населення восстані, і потребує від зеленського здатися. Не буде цього. не маючи ніяких хороших прогнозів на майбутнє. Цей пропагандист вірить у те, що для Росії усе буде якось не дуже поскольку сейчас в воздухе зріє щось дуже дуже недобре. Що ж очікує далі на російську армію? Це буде її розбиття у тимчасово окупованому Мелітополі? Чи, можливо, буде втрата Білгорода? Якщо йдуть ударні корпуси, не тільки там на Мелітополь, то вийдуть, тому що вони на Білгород Бросок, що ти білгород, ще ще Нам то Білгород ніякий не потрібен. Нам треба звільнити свою територію. Бієлгород це окрема незалежна Білгородська Народна Республіка. Але навіть і без цього на Росію чекає феєричне майбутнє. І тоді в Російській Федерації наступить крах. Вся вертикаль, вся ця пірамідальна бюрократія, хочуть розвалюватися за такого кризису. Усе настільки прекрасно для росіян на перспективу, що ось цей пропагандист вже наперед планує, коли Росія буде розвалюватись, створювати комітет спасіння. Ми попитаємося створити комітет національного спасіння. Почті, якщо все буде. Ахусь сценарію тільки, от про які такі погані сценарії, він каже: він що не дивиться, російське телебачення, там то Росія обов'язково перемагає. От просто вже та і могла Росія перемогти нас і ще у травні минулого року. Просто вона це не зробила заради своїх реформ. Що в має прошлого року ми могли закінчити закончити Проведенням операції на окруження по собі, що сівешту ми це все зробили. Значить сейчас. Не стояв би вопрос, о том глубокої модернізації ворожоних сил, яка об'явлена, проте якщо без жартів, друзі, то виходячи із відкритої інформації, цілком ймовірно, що ця зима та весна будуть дуже непростими що буде як спроба російського великого наступу, так і велика наступальна операція Збройних сил України. А це означає, що легко попереду не буде. Це означає, що нам далі треба посилено працювати на нашу спільну перемогу та допомагати Україні. Інській армії, бо наша із вами допомога для збройних сил України ефективна. Ребята, зараз я слакнувся з дуже важною темою. Це vpn дрони да, дрони ці, які в очках. Цей тупий пособник окупантів не знає взагалі про що він каже, тому що це не ВІПІН-дрони, а fpv дрони Ми із вами вже для наших воїнів закупили таких кілька партій. Це фактично малі дрони камікадзе які допомагають винищувати легку техніку російської окупантів та не тільки ну дійсно страшне відео. На жаль, тут у випуску я як завжди не можу вам показати відео роботи цих дронів через політику Ютубу. Але якщо що, друзі, у мене у телеграм-каналі я сьогодні спеціально для вас опублікую добірку роботи цих малих дронів Камікадзе. Переходьте за посиланням та обов'язково підписуйтесь. Там іще буде багато важливих зборів для збройних сил України. Закінчились велике кількість піхотів. А евакуаційні машини закончились, тому що ці ті віпіндрони залітали буквально коротше, вот чуть вікно. Ці малі дрони камікадзе вже довели свою ефективність на полі бою. Вони дозволяють нашим військовим не ризикувати своїми життями та вміють залітати чітко у бліндажі, у люки техніки окупантів та у їхні найглибші нори. Представці в одному підрозділі, катра нашому підрозділі, которая питалась штурмувати у просто закончились бойові машини піхоти, тому що їх всіх всі положили вот этими дронами. Тому друзі, ще раз працюємо усі сьогодні посилено на нашу спільну перемогу. Працюємо сьогодні на Україну, забезпечуємо українське військо та допомагаємо нашим воїнам винищувати російську нечисть на нашій землі.